Бойовий гопак, ви знаєте, зараз цілий рух щодо відтворення, як кажуть, традиційного українського способу самооборони, бойовий гопак. Чи дійсно він мав місце такий вид?
Я тільки недавно думала про це. І мені здається, що бойовий гопак, мені здається, що ці два слова не можна в одне словосполучення з'єднувати. Це зовсім різні речі.
Угу.
Гопак – це танець.
Угу.
Люди відпочивали, веселилися, раділи життю.
Угу. Угу.
А боротьба – це зовсім інше, зовсім, зовсім інша. Якщо в танці людина викладала свої позитивні якості, то коли вона билася, там, агресію проявляла.
Угу. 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 Тобто танець.
Я взагалі цього не розумію.
Ага. Тобто танець не може бути агресивним.
Ну, звичайно, це розвага, це веселощі, радість.
Угу. Угу. А щодо історії, історичної спадщини української, можливо, дійсно були такі приклади, коли танець ставав агресивним?
Я такого не знаю. Тим більше, що, до речі, ми в нашому музеї є етнографічний танцювальний колектив, і я у відрядженнях розпитувала в людей про танці, де вони збиралися, як танцювали.
Угу. Угу.
І ми відтворюємо українські народні танці в музеї, проводимо майстер-класи для людей.
Угу. Угу.
І про таке це зовсім непритаманно для танцю.
Ага. Тобто бойовий гопак – це вигадка сучасних українців?
Я вважаю так.